Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, посміхнеться доля. Згине наша поночі, як роси на сонцю, запануєм ми также ми, браття, по нашій стороні.
13-річний Ярослав Івашко з Чернігова декламує гімн України українською, польською, англійською, німецькою, іспанською, французькою та італійською мовами. Одночасно з цим додає та віднімає. Це вправи з ментальної арифметики. Числа з'являються на екрані на півсекунди. Сьогодні Ярослав встановив національний рекорд України. Найшвидше виконання 100 математичних дій з трьохзначними числами у поєднанні з декламуванням тексту сімома мовами. Займатися ментальною арифметикою він розпочав у 7 років.
Протягом 6 років щодня я заходив на цю платформу, я тут рахував ці приклади, тренувався. І спочатку, я не знаю як, спочатку мене це не цікавило, я трохи не розумів, навіщо це. А мої батьки казали, тобі це сподобається. І зараз я розумію, чому.
Свою першу перемогу він здобув на чемпіонаті Чернігова, а далі переміг на всеукраїнському та всесвітньому рівнях.
У 2020 році я посів перше місце у групі «Анзан» серед старших в Україні. 2020-2021 років також були олімпіади всесвітнього масштабу у онлайн форматі. У 2021 я посів третє місце у Анзан серед усього світу, серед 27 країн.
За словами тренерки з ментальної арифметики Тетяни Ларіної, методика розвиває і тренує дві півкулі мозку. Це уява та логічне мислення, що сприяє інтелектуальному розвитку. Вона пояснює, навчання починається з простих дій, коли учні вивчають спеціальну рахівницю – абакус.
Вони запам'ятовують, вивчають цифри, числа. Потім другий етап – це вони переносять цю рахівничку в уяву, і, відповідно, це число 6, воно виглядає так. 98, наприклад, по-іншому. І оці руки, да, от наші рухи руками, вони допомагають виконувати дії в уяві.
Мати рекордсмена Катерина Івашко розповідає, ментальна арифметика допомогла Ярославу в багатьох сферах, зокрема у вивченні іноземних мов.
У його такій біографії, неповні на 14 років, вже є баскетбол, два театральні гуртки, курси англійської з 4 років, до речі, яку він почав вивчати, ледве навчившись говорити, курси німецької, іспанської. Ви знаєте, щось танці, так він займався і народними, і сучасними. Наразі він так капітально вивчає три мови і додатково намагається щось там у додатках вночі, напевне, вже, тому що я <laughs> вже засинаю, а він ще щось продовжує Якісь вправи.
Тепер Ярослав хоче взяти невелику паузу та відпочити. Каже, останні місяці напружено тренувався, але попереду має більші цілі.
Я прагну набагато більшого. Я прагну стати політиком, і я прагну змінити увесь світ.
Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.